Доброго дня, шановні колеги, 10 жовтня, 24 рік. От зараз ви бачите цю батарею пляшок, я зараз поясню, що воно таке. Мені, як виноробу досить невеликого масштабу, мені все рівно дуже цікаво, як мою діяльність можуть оцінити професіонали, професійні дегустатори. Ну, от, власне, цьогоріч, вже вдруге в цьому році, а саме з 29 по 31 жовтня у столиці нашої країни буде відбуватися дегустаційний конкурс, до речі, міжнародний, де можна буде отримати саме об'єктивні оцінки про ті чи інші вина. Ну, я в цьому році, більше цього разу направляю своїх три зразка. Минулого разу це було, здається, на початку весни чи кінець зими, точно не пам'ятаю. Ну, до речі, у мене є, зараз скажу, коли це було. 26 квітня 24 року. От я направляв тоді два зразка, ну, вони були досить непогано оцінені, так як я і очікував, отримали там дві срібних відзнаки. Цього разу направляю я три зразка. Перший зразок — це те вино, про якого досить часто вам розповідаю. На його прикладі вам навіть відзняв свій спосіб роботи з білим матеріалом. Це невластивий для виноробства столова форма за назвою «Ландиш». Я в ньому, в принципі, впевнений. Він мене досить вражає як своєю органолептикою, так і ароматикою. Єдине, що в даному випадку, щоб якось усунути упередженість щодо назви, я назвав її в англійському варіанті. Щоб не назвати слово «ландиш», там назвав вино там, в англійській і у французькій транскрипції. Можливо, не дійду до дійсної назви і не вплине саме на рішення потім. Хоча дегустація відбувається без усвідомлення назви того чи іншого зразка, виробника, пляшки досить закриті, ну, та прийняв я рішення просто не називати його слово «ландиш». Другий зразок — це Фронтіньяк Грі. У мене, до речі, це всі вина 23-го року. 23-й рік був досить сприятливим в плані виноградарства, виноробства. Він був теплий, не дощовий. Врожай набрав усі сорти, особисто в мене, набрав повної фенологічної стиглості. Ну і в даному випадку Фронтіньяк Грі, він у мене в таких умовах ріс, що Він у мене набрав лише 22 брікса, кислоту скинув. От, і я так вважаю, що його органолептика, вона дуже схожа на полуницю, дуже схожа. Нічого спільного із споживанням самої свіжої ягоди із цим вином зовсім немає. Це геть різні смаки, і десь там і наміка немає про те, що тут може бути полуниця у вині. Ну, воно присутнє. От. Кислотність матеріал був скинув. От. І от таке зараз рожеве вино. І наступний варіант — це саме рубін болгарський, про якого я вам його досить часто показую, свої насадження рубіна болгарського. До сьогоднішнього дня я мав намір ось цей варіант, я його налив собі в келих, він зараз дещо дихає. До цього дня я мав намір саме направити Мерло 22-го року, а потім згадав, що 22-й рік, рубін 22-го року у мене закінчився. Мерло там ще осталося декілька пляшок, а потім згадав, що 22-й рік був не сильно вдалий, він був дощовий, холодний. От, і тоді вже я почав думати стосовно червоних вин 23-го року. У мене є Каберне Фран, матеріал не мій, тому я не заінтересований отримати на нього оцінку. Це матеріал я придбав. У мене є свій Мерло і є рубін болгарський. В даному випадку я сьогодні попробував одне і інше вино і прийняв рішення по заміні саме на рубін болгарський, тому що мені очевидно склалося враження, що рубін в даному випадку набагато краще поки що за Мерло. Ну, як відбувається конкурс? Пляшки закриті, судді взагалі не орієнтуються щодо виробника, типу вина, направляється кожне вино у трьох екземплярах. Тут я не можу сказати, чому саме не в двох пляшках, а саме в трьох. Ну, можливо, для поглибленої оцінки, якщо це може бути перша пляшка, це якась швидка попередня оцінка, і коли вже там вино попадає в певну категорію, ну, щодо якої потрібна більш поглиблена увага, то, можливо, відкривається ще там і друга, і третя пляшка для більш поглибленого вивчення. Можливо, цього я не знаю. За кожний зразок, назву вина, виконується оплата у сумі 1500 гривень. Я так впевнений, що ці кошти йдуть і саме на організацію даного заходу, тому що потрібно і орендувати досить велике приміщення для того, щоб помістити туди всіх бажаючих, як і надати свої вина для оцінки, так і відвідати той конкурс, ну і спожити наші вина. До речі, цей конкурс міжнародний. В минулому році було одна, здається, компанія з Італії, одна не Словенії, здається. Ну, тут я можу помилятися. І цей конкурс також буде мати статус міжнародного.
Значить, потрібно буде, я так думаю, і орендувати приміщення, і, значить, організувати проживання членів журі і харчування на такий тривалий час. Це буде там 3-4 доби до аж самого закінчення конкурсу. Одним словом, це все фінанси. От. І я вважаю, що 1500 гривень – це досить посильна сума для того, щоб ми отримали враження, об'єктивне враження про свої вина у вигляді там певних балів. От минулого року у мене два зразка було, вони мали, я направляв біле сухе та рожеве сухе. Це цитронний магарач та піно грі. Один зразок цитронного магарача мав 83,57 бала. Це срібна категорія. Ну і сухе піно грі мав 82 бала, теж ледь попав у срібну категорію. Бо вже нижче 82, здається, чи 81 це вже бронза. От. Ну і тут, власне, питання не в дипломах, а у оцінки. Тому що ми ж не можемо посилатися, ну, якщо вже там об'єктивно подивитися на ці речі, ми не можемо посилатися на враження своїх там сусідів, близьких, колег по роботі, які там можуть казати, що нам твоє вино дуже подобається, і сам собі, наче як можна думати, що в мене вино там класне, гарне там і таке інше. Ну, насправді це ж не так. От. Тому що 99,99% всього населення, вони не являються спеціалістами в даній галузі. І потрібно саме звертатися саме до цих спеціалістів. Ну, саме в нагоді цей конкурс. У першому коментарі він буде від мене до цього відео, є там посилання, як ви можете зайти на сайт організаторів. Там досить просто заповнити заявку на свій зразок 1, 2, 10, 20, скільки хочете. 1500 гривень за зразок направляйте скільки завгодно. Ну, в даному випадку я вирішив направити біле, рожеве і червоне. От. Досить просто заповнюється ця анкета, там займає лічені хвилини. Перший зразок дещо, ну, так, повільно я заповнював, а далі буквально 2-3 хвилини заповнюю. Все, воно досить швидко відправляється. Ну, потім ви вказуєте, там, заповнюєте декілька позицій, починаючи від адреси електронної пошти, бо саме на вашу електронну пошту, яку ви вказуєте, до вас приходить лист із повідомленням про вашу там реєстрацію у конкурсі і даються реквізити на оплату. Для цього треба електронна пошта. Потім ви вказуєте свій номер мобільного телефону, свої особисті дані, де ви проживаєте, як називається ваша винарня, якщо вона має назву, Ну і ряд, ну, відповідно, сорт вина, з якого виготовляється це вино, де знаходиться ваше підприємство. От. Ну, це моя домашня адреса, можливо, може бути в когось по-іншому. Одним словом, анкета досить проста і досить швидко заповнюється. От. Не потрібно переживати, що вас там може спіткати якась невдача. Значить, в такому разі я ж також не впевнений, що хоча б одне з цих трьох вин буде мати якусь певну високу оцінку, хоча б бронзу. Я далеко не впевнений. В минулому році я також, вірніше, минулого разу я також не був впевнений. Ну, так трапилося, що я ж оцінював ці вина перед відправкою сам для себе, ну і от воно отримало два срібла. Що буде зараз, я не знаю, хоча надіюся на вдалий для себе результат, але якщо такого не трапиться, значить тут треба, ну, тільки пеняти на себе. Тобто десь, значить, були недоліки із матеріалом, який зайшов на переробку. Тобто це може бути там і матеріал, який не досяг фенологічної стиглості, або перезрілий матеріал, або деякі нюанси, етапи саме виноробства, які досить погано вплинули саме на це вино. Ну, факторів, чинників може бути досить багато, і тут в даному випадку там набирати на професійній журі, я кажу, що це недоцільно, тому що це буде не один спеціаліст, їх там у комісії аж 5. От, і вже коли приймається рішення щодо високої оцінки, то оцінка дається не одним дегустатором, а, ну, цілою командою, усіма п'ятьма. І тоді вже аж на підставі їхнього спільного колективного рішення виноситься та чи інша оцінка. Ну, здається, все. Тобто закликаю вас таки активізуватися в цьому плані, у вас ще є час. Відправка конкурс з 29 по 31, відправка зразків в межах, ну там по листу, який прийшов на електронну пошту, роз'яснено, що в межах там 21-23 жовтня треба відправити, воно там приходить на одне відділення, воно потім ці всі вина з усієї держави, з інших держав, воно, ну, це хто відправляє, бо є ж можливість і прибути туди особисто, орендувати там 3 квадратних метра для своєї експозиції і позиціонувати свої вина безпосередньо там на конкурсі. Позиціонувати спочатку, ну, це буде відкритий доступ, ну, а частину своїх зразків відправити на закритий конкурс, там, де зовсім не буде видно, що то за зразки. Тобто можна самому прибути, можна відправити. Я з великим задоволенням ще навіть і подумаю, можливо, відшукаю можливість і прибути туди особисто, тому що досить цікаво мені було продегустувати ці чи інші вина. Ну, а це для цього потрібно десь мені взяти водія. От, буду намагатися, щоб у мене він такий був, тому я можу там зовсім себе вільно почувати, буду намагатися туди прибути. От. Ну, але не факт, що так трапиться. Точно гарантовано я свої вина зараз відправляю, ну а там побачимо.
Так, Рубін. Чи правильно я прийняв рішення? Ну, бачу, що правильно, тому що таке мені Мерло 23 року, здається, ще не повністю досягло своїх максимальних кондицій. Ну, це зрозуміло, йому хоча б потрібно там мінімум 2 роки. Ну, а Рубін більш швидке вино, хоча у ньому також було 10 діб передферментаційної холодної мацерації, тобто вимочування шкірки у холоді, аж потім вже я активізував ферментацію. От. Ну і ще було, здається, 7 чи 8 діб ферментації. Тобто шкірка перебувала у матеріалові 17-18 діб. Ну, вино досить таке насичене в плані антоціанів, ароматика потужна, ну, можна назвати і потужною, і ніжною. Нема випирання спирту, нема нічого. От, по органолептиці, ну, малина, вишня, не знаю. Побачимо. На кожен з цих варіантів в мене є певні надії. Але знов таки кажу, якщо жоден з цих варіантів не отримає хоча б бронзи, тут нічого страшного не відбудеться. Да, певним чином прикро буде, але значить мої недопрацювання. Значить, потрібно буде працювати краще, більш вдумливо. От. Ну, але ж зрозуміло, це сухі вина 23-го року, без цукру, без води, із сульфітацією, із відповідними ферментами, тому що я знаю, що в даному випадку вони мені принесли користь. Хто це заперечує, значить є можливість відправити свої вина, там, якщо ви практикуєте добавку цукру, там, води, абсолютно природні, природні дрожжі, можливо, це ж я не заперечую, може таке бути. Можна відправити на конкурс і отримати неупереджене враження про ваші вина. І тоді вже, ну, на повних підставах можна тоді буде стверджувати, що ваші вина вони якісні, писати в кожній групі і таке інше, давати рекламу своїм винам. От. Ну, а поки що так. Тобто потрібно звертатися до спеціалістів, бо більш об'єктивної оцінки вашим витворам насправді ніхто не дасть. Як би не хотілося ну, взяти до основи саме враження ваших колег, насправді цього робити не можна. Колег по роботі маю на увазі. Все, здається. Дякую за увагу. До побачення.